Дріжджові пробіотики Saccharomyces boulardii корисні для кишкової мікробіоти та слизової оболонки і ефективні проти широкого спектру кишкових патогенів. Більш того, це один з найбільш цінних пробіотиків. Його клінічна ефективність продемонстрована численними дослідженнями та продовжує вивчатися. Saccharomyces boulardii ефективно лікують найпоширеніші типи діареї, зокрема антибіотикоасоційовану діарею у дітей. Дослідження, проведене у дві тисячі тринадцятому році, першим вивчило ефективність сахароміцетів буларді для профілактики і лікування антибіотикоасоційованої діареї у дітей віком від шести місяців до чотирнадцяти років. Діти отримували або лише антибіотикотерапію, або в комбінації з сахароміцетами буларді. Під час антибіотикотерапії в досить малої кількості дітей із групи сахароміцети буларді розвинулася діарея в порівнянні з контрольною групою, відображаючи зниження у відносному ризику на сімдесят три відсотки. Ті, в кого в контрольній групі розвинулася діарея, були поділені на дві групи. Одні отримували лише регідратаційний розчин, а інші – додаткове лікування сахароміцетами буларді. Середня тривалість діареї значно скоротилась у дітей, які отримували сахароміцети буларді. Ці результати були підтверджені метааналізом шести рандомізованих контрольованих випробувань, які продемонстрували, що сахароміцети буларді можуть зменшити ризик антибіотикоасоційованої діареї у дітей більше ніж наполовину. Зважаючи на ці результати, Європейська спільнота дитячого гастроінтестинального здоров'я та харчування ЕСПЕГАН рекомендує сахароміцети буларді для профілактики антибіотикоасоційованих діарей у дітей. Діарея є також частим ускладненням у дорослих, які отримують антибіотики. Подвійне сліпе контрольоване дослідження вивчило здатність сахароміцетів буларді попереджувати антибіотикоасоційовані діареї у госпіталізованих дорослих. сто вісімдесят пацієнтів поділили на дві групи, одна з яких отримувала плацебо та антибіотикотерапію, а інша – антибіотикотерапію та сахароміцети буларді. Порівняно з плацебо-групою, у групі, яка приймала сахароміцети буларді, діарея розвинулася у значно меншої кількості пацієнтів.
Метааналіз п'ятнадцяти випробувань виявив, що сахароміцети буларді наполовину зменшили ризик діареї під час антибіотикотерапії. Ці результати підтверджують, що сахароміцети буларді є ефективними у профілактиці антибіотикоасоційованих діарей у дорослих. Антибіотикотерапія може спричинити ризик розвитку інфекції, викликаної патогеном Clostridia difficile. Подвійне сліпе рандомізоване плацебо-контрольоване дослідження вивчило здатність сахароміцетів буларді попереджувати рецидивуючу діарею, асоційовану з Clostridia difficile. Пацієнтів з інфекцією Clostridia difficile рандомізовано поділили на дві групи, одна з яких отримували плацебо та антибіотикотерапію, а інша – антибіотикотерапію та сахароміцети буларді. У пацієнтів з групи сахароміцети буларді була менша ймовірність розвитку симптомів рецидивуючої діареї, асоційованої з клострідією дифіціле. Профілактичний вплив сахароміцетів буларді був ще більш помітним у пацієнтів з історією рецидивів інфекції Clostridia difficile. Метааналіз дев'яти рандомізованих контрольованих випробувань показав, що лікування сахароміцетами буларді у поєднанні з антибіотикотерапією може наполовину знижувати ризик первинної інфекції клострідією дифіціле у дорослих та дітей. Завдяки доведеній клінічній ефективності та гарному безпековому профілю сахароміцети буларді C N C M I сімсот сорок п'ять є найбільш рекомендованим пробіотиком для профілактики і лікування діареї.